Друзі, з вами Тетяна із Калгарі, Канада. Я тут тимчасово перебуваю, а сама до цього жила в Києві, Україна. Хочу намалювати іріси. Зробила підмальовок акрилом і тепер вирішую залишати таку тональність теплу, жовто-червоні якісь намалювати, чи ем, фіолетові. Первоначально я планувала фіолетові квіти, але зробила підмальовок, мені ця гама дуже подобається. Ну, мабуть, все-таки буду фіолетовий, фіолетові квіти малювати. Напишіть, будь ласка, в кінці, коли буде вже готовий малюнок, як я правильно зробила, що почала малювати фіолетовим. Ну, я думаю, що я колись намалюю жовті, якісь червоні іріси. І я думаю, що в цьому малюнку, можливо, щось залишиться із червоного, буде десь там проглядати і буде класно виглядати. Ну, почнемо. Я заповнила фон, поки що так, темно, а потім буду розбиратися. От головне знизу розібратися, не заплутатися, тому що багато там я і стеблів намалювала, листки якісь, і тут квіти. Тепер заповню квіти, такі головні плями, і потім буду вже розбирати світ, тінь, теплохолодність. Ну, ви знаєте, от залишити картину ось в такому вигляді, трохи домалювати її, і вже, мені <laughs> здається, гарно. Ось такі приємні кольори. І бачите, тут є протилежні кольори на кругі Іттена. Червоний, зелений. Вони тому так і виглядають контрастно. Така картина може бути інтер'єрною. Ну, звісно, трошки з нею попрацювати, але, в принципі, дивіться, такі приємні, класні кольори. Мені подобається. Ну, далі буду з цим працювати. До речі, ви помітили, що я контури заповнювала дуже свободно, заходила на ці границі, на ці кордони, тому що потім це все буде грати мені на руку і не буде заважати. Ну, я так вважаю.
Прикольно виходить, не знаю. Прям хочеться іншу картину намалювати, а цю залишити. Ну, сподіваюсь, я нічого не попорчу. До речі, весь цей фон я зробила ось таким великим пензлем. І справжні художники говорять про те, що не потрібно мільчити. Я отак от широко все заповнила цей фон. Змішала синій і червону фарбу. Можливо, буду додавати трохи білого і заповнюю фон. Тут, мабуть, не хитра це справа, але ось так тут, мабуть, я зроблю трохи таку границю, щоб не забути за неї, темнішу. А все остальне буде трохи світліше. Іріси дуже цікаві квітки, тому що вони такі вітієваті, мені здається, якісь благородні. Деякі люблять працювати із круглими пензликами, тому що вони по формі квітки. А я цього разу взяла таку скошену, такий скошений пензлик. А мені здається, ним зручніше малювати. Коли круглі квітки, можливо, так, здається, я ту границю забула де. Так, зараз розберуся. Ось так змінюється малюнок. Тут з'являються такі кольори, тут поки що такі. Ось, друзі, такий малюнок у мене виходить. Розбираюсь, де світ, де тінь. <laughs> Хочу ось тут зверху намалювати трохи такі бліді, можливо, і не так, але поки що спробую, потім поверну. Тому що тут у нас світло, але щось мені не дуже подобається. Можливо, і залишу. Ось тут, де жовті такі частини, я додала помаранчевого, тепер дивлюся, можливо, і ні, як вам загальна тональність малюнку.
Можливо, треба повернути більше жовтого. Зараз спробую. На даному етапі ось така картина. Тут я додала біленьких пушистків, так на таких квітах буває. Але треба тут розібратися із світом, і з тінню, можливо, трошки додати, хоча ми своїм оком цього не бачимо, але так, з художньої точки зору, можливо, і треба поступити, а потім ще, ще раз перекрити таким фіолетовим. Так. Знаєте, типу, як тінь зробити. <laughs> Дуже мені подобаються ці квіти, і мені здається, треба малювати те, що подобається. До речі, оце зовсім я за нього забула. Зроблю його таким неясним. Хай буде так. Там. Поки що ось так намалювала схематично його. Ну, знаєте, що, мабуть, я на цьому етапі і залишусь. Хочу, щоб воно постояло, щоб глаз трошки відвик, потім знову подивитися свіжим оком. Да і акрил трошки підсохне. Треба подивитися ці стеблі, наскільки вони повинні бути такі товстенькі, <laughs> скажімо так. Дивлюся, камера трохи вибіляє. З огляду на те, що це інтер'єрна картина, ну, така для прикраси, якщо у вас білі стіни, то, можливо, якийсь кольор додасть живості картину. Поки що отак. Зараз трошки помалюю і ще вам покажу етап.
Ну, ось, друзі, так я помалювала, додала ще трохи помаранчевого в деяких містах. Я потім ще помалюю, але ви зрозуміли ход моїх думок. Ось так я малюю останнім часом. Сподіваюсь, вам цікаво спостерігати за моїм малюванням. Пишіть, як у вас справи. Мені Канада подобається в деяких моментах, в деяких дивує, в деяких моментах навіть вражає. Можливо, якось запишу відео про це. Ну, а поки що ось на цьому етапі я буду завершувати своє відео. Малюйте, якщо вам подобається така діяльність. Можливо, я вас надихнула на малювання. Напишіть, хто з вас, хто дивиться мене, теж малює. Мені дуже цікаво. Дуже складно малювати і знімати відео, то треба якось настроїти камеру так. Ну, я сподіваюсь, ви порозважалися, можливо, ви поставили як фон моє відео і таким чином займалися якимись своїми хатніми справами. Ну, ось такі квіточки. Мабуть, іншим разом я намалюю все-таки помаранчево-червоні квітки. Мені сподобався той підмальовок, що я робила. Мені здається, непогано виглядав би і тот варіант. Трохи хочу ще помалювати. Тут ще, знаєте, з чим треба розбиратися? З теплохолодністю. Де які квітки на що впливають, наприклад, тут, тут, якщо тут ця квітка, то впливає на цю помаранчеву, тут треба ще, можливо, більше показати тут такого. Тобто це все можна домальовувати до безкінечності, щось змінювати. І кожний варіант має право на життя, я так вважаю. Коли класичне малювання, то там, звісно, якісь канони треба витримувати. Ну, а в даному випадку це просто емоційні картини, але вони теж спросом Ой, вибачте, говорю і <laughs> малюю, трохи зависаю. Користується спросом. На кожну картину є свій покупець. До речі, я планую продавати свої картини. Ви ж розумієте, на eBay, на Etsy такі картини теж популярні і, можливо, хтось їх купить. І мої картини. Напишіть, будь ласка, купили б ви подібну картину? І скільки б вона, по-вашому, повинна була коштувати? Мені дуже цікаво. Все, друзі, до нових відео. З вами Тетяна. Сподіваюся, що з вами зустрінемося у відео. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Ось такий квітучий хаос я намалювала, такий, я вважаю, позитивний букет. Треба його ще треба домальовувати більше в спокійній обстановці. Зараз акріл ще трохи висохне і буде видно, де ще треба домалювати, де що змінити. Так що тут, здається, затемнити треба. В общем, ви розумієте, що тут ще багато роботи. Так, ну поки що ось так. Можливо, в іншому відео я покажу вже фінальний варіант. Малюйте, отримуйте задоволення. Я сьогодні помалювала, отримала задоволення. Буду ще домальовувати, змінювати, можливо, квітки поміняю кольор на інший. Подивлюся. Малюю, малюю. Так можна до кінця і краю малювати. Так, вибачте, коли малюєш, зовсім косноязична. Я і так то не оратор, а так <laughs> забуваєш навіть слова. Так, ось така картина. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово перебуває в Калгарі. Бувайте здорові, мої любі! Тримайся, люба Україна. Пока-пока.